У вівторок на заході очікується хмарне небо. В Ужгороді в цей день має бути ясно. Температура в регіоні вночі від плюс п'яти, вдень до плюс шістнадцяти. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть по всій території північних та центральних областей. Вночі від плюс п'яти, вдень до плюс шістнадцяти. В Одесі та Криму хмарно з проясненнями, в Миколаєві та Херсоні ясно. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс семи вночі до плюс двадцяти вдень. На території більшості областей східного регіону пройдуть дощі, у Харкові та Запоріжжі цього дня без опадів. Найнижча температура вночі – плюс два, найвища вдень – плюс сімнадцять. У західних областях у середу триматиметься хмарна погода, але в Ужгороді та Львові цього дня має бути ясно. Від нічних плюс двох вдень потеплішає до плюс сімнадцяти. У Житомирі та Києві синоптики прогнозують ясне небо. На території решти областей півночі та центру похмуро. Нічна від плюс чотирьох, денна до плюс шістнадцяти. Мешканці південних областей спостерігатимуть хмарне небо протягом усього дня. Температура повітря вночі від плюс семи, вдень до плюс дев'ятнадцяти. На мешканців східних областей чекатиме похмурий день, у Луганську дощитиме. Стовпчики термометрів від нічних плюс шести вдень досягнуть позначку плюс дев'ятнадцять. На заході у четвер хмари на небі спостерігатимуться вже зранку, в Чернівцях пройде дощ. Від нічних плюс чотирьох вдень температура повітря прогріється до плюс шістнадцяти. На півночі та в центрі сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Від нічних плюс трьох стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс шістнадцяти. У південній частині країни синоптики прогнозують дощі, в Криму цього дня без опадів. Температура повітря від дев'яти до вісімнадцяти з позначкою плюс. На сході, за прогнозами синоптиків, протягом дня хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі від шести, вдень до сімнадцяти вище нуля.